У Лозівській територіальній громаді за 6 місяців поточного року, за даними відділу державної реєстрації актів цивільного стану, смертність учетверо перевищила народжуваність, а укладених шлюбів майже вдев'ятеро більше, ніж розлучень. Загалом від початку повномасштабного вторгнення у громаді одружилися близько 700 пар та зареєстрували більше 500 немовлят. Світлана Заварза, начальниця міськрайонного відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Лозівському районі, розповіла, скільки новонароджених, шлюбів, розлучень та смертей зареєстрували з початку року.
Я хочу сказати, що за перше півріччя 2023 року ми зареєстрували 188 народжень. Це 116 хлопчиків і 72 дівчинки. За цей період було зареєстровано 805 смертей, зареєстровано 244 шлюба, розірвань було 26 всього, і змінили ім'я, прізвище або по батькові 7 чоловік. З 8.04 до нашого відділу приєднався Близнюківський відділ ДРАЦ. За цей період відділом було зареєстровано 13 народжень, 48 смертей, було зареєстровано 9 шлюбів. Також хочу нагадати, що під час воєнного стану державна реєстрація шлюбу може проводитися в день подання заяви. Тобто не чекати місячний термін, як це передбачено законодавством було і є на даний час, а можна розписатися в день подання заяви. Це стосується не тільки військових, це стосується всіх інших громадян.
Світлана Заварза розповіла і про поширені та рідковживані імена, якими називали батьки своїх новонароджених немовлят.
Найпоширеніші чоловічі імена це в нас були такі: Іван, Марк, Максим, Тимур, Тимофій, Артем, Назар, Михайло, Олександр, Володимир, Матвій, Ярослав і Роман. Рідко вживані чоловічі імена: Саїд, Аркадій, Лука, Дем'ян, Лук'ян. Що стосується найпоширеніших жіночих імен, це були Кіра, Поліна, Єва, Анна, Софія, Варвара, Марія, Вероніка, Ніколь, Вікторія. І рідко вживані імена це були Андріана, Ізабела, Лілія, Олівія, Агнія, Адель.
Фахівці відділу можуть проконсультувати з будь-яких питань, що стосуються державної реєстрації актів цивільного стану за телефоном 7 41 05.